Всім привіт! У мене сьогодні є для вас дуже хороша новина, і вона е, є такою досить нестандартною, тому як вона стосується е, покарання одного поляка, який дуже сильно в соцмережах ображав українців. Тож, якщо вам це цікаво, дивіться відео до кінця. Перед тим, як ми почнемо, я кожного з вас хочу запросити до нас в спільноту у Viber. Там ви завжди зможете е, задати будь-які питання з приводу Польщі, з приводу Чехії. І якщо в загальному ви любите спілкуватись з своїми співвітчизниками за кордоном, долучайтесь до нас в спільноту, посилання ви знайдете в описі під цим відео. Поляк у соцмережах ображав українців, а також закликав інших поляків до е, насильства. І за це його трошечки покарали. Чоловік почав виливати свою ненависть в Фейсбуці на своїй особистій сторінці, і його пости дуже сильно зацікавили Центр моніторингу проявів расизму і ксенофобії. Такий в Польщі є, і він слідкує за тим, щоб е, ніхто не розвивав якихось суперечок на тлі національності. І за свої слова в соцмережах чоловік потрапив під суд. Поляк писав образливі речі в сторону українців з використанням грубої нецензурної лексики. Такі пости серед деяких поляків з'являються досить часто, де е, вони закликають до якогось насильства проти українців, щоб українці, скажімо так, виїжджали до себе додому, е, використовують дуже багато грубої нецензурної лексики і, на щастя, є цей центр моніторингу, який допомагає захистити українців від різного типу булінгу і якогось насильства в інтернеті. Районний суд в Домбровій Гурнічій е, присудив чоловікові один рік позбавлення волі. Скоріш за все, це було умовно, тут не, не, не зазначається, а також е, присудив тридцять годин громадських робіт щомісяця протягом цього року. Тобто е, він буде відпрацьовувати те, що він е, писав у Фейсбуці. Крім цього, його ж також оштрафували на тисячу злотих, і ці гроші підуть е, на рахунок фонду, що допомагає скривдженим та особам, які відбули тюремне покарання. В загальному можемо зробити висновок, що якщо ви знаходитесь в Польщі і ви збираєтесь щось писати в інтернеті, щось погане, то е, краще в десять разів подумайте, тому як вас за ваші слова можуть покарати, і це може бути як тюремний срок, так і якийсь випробувальний термін, так і громадські роботи, а, або ж е, досить великі штрафи. Ну і так як ви являєтесь е, іноземцем в тій країні, вас також можуть депортувати. Я це говорю саме тому, що е, бачу, як українці, різні українці з різних фейкових сторінок пишуть якісь брудні речі в сторону українців, в сторону поляків, закликають до якихось розправ. Е, вам дуже сильно пощастило, що до вас ще не добрались. Але те, що у вас ем, якась фейкова сторінка, не означає, що вас не знайдуть. Тому як в інтернеті немає нікого анонімного, і як тільки поліція захоче з вами розібратись, вони вас за п'ятнадцять хвилин знайдуть, приїдуть до вас додому і е, потім після цього вас покарають. Тож е, спершу думайте перед тим, як щось е, погане писати в інтернеті.
Мені дуже цікаво, що ви думаєте з приводу таких людей, які заходять в інтернет тільки для того, щоб вилити всю ненависть, яка є в них всередині, на інших людей. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях під цим відео. На сьогодні маємо ось такі новини. Якщо для вас це було корисним, приємним або цікавим, я буду вдячний за підписку на канал, а також за лайк цьому відео для того, щоб його побачило більше людей. Я дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Я бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!